У Верховній Раді працює робоча група по підготовці виборів під час воєнного стану. Вчора Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, заявив, що закон про вибори матиме одноразове використання. І нібито хтось, знаєте, махнув прапорцем і оголосив, стартувала передвиборча кампанія. Ну, настільки емоційно відреагувало суспільство у соцмережах на цю заяву. Насправді, окрім того, що це абсолютно неприпустимо з точки зору закону, тому що вибори під час воєнного стану у нас заборонені Конституцією. Але якщо ми не будемо говорити саме про букву закону, бо ж врешті можна якось внести зміни до основного закону, так? То давайте поговоримо саме про дух демократії. Ці вибори будуть абсолютно недемократичними, тому що не мають кандидати рівного доступу до агітації. Наприклад, проти Петра Порошенка, якого влада, очевидно, вважає кандидатом ймовірним на пост президента, зумисно його криміналізують в очах суспільства, проти нього вводять незаконні санкції, він змушений оборонятися в суді, вимагаючи скасування цих санкцій, проти нього працюють телеграм-помийки, там піднімаючи ці старі фейки про жмуруку, обнімаю ліпецьку фабрику, співпрацю з сепаратистами і так далі. Крім того, у нас, як і раніше, працює єдиний марафон на повну, а для багатьох наших співгромадян це таке єдине віконце у світ. І попри там приписи західних партнерів про те, що давно на часі його скасувати, давно на часі дати людям альтернативне джерело, джерело інформації. У нас мільярди з бюджету йдуть саме на єдиний марафон. Крім того, наші знатні пропагандисти, такі як Подоляк і Лещенко, залишаються в обоймі, їх там трішки їхню посаду переназвали, але вони, як раніше, будуть дуже помічними для влади. І це все про те, що, ну, власне, точно наша влада не готується перемагати в демократичний спосіб. Далі, а наші славні Зе Се У, скільки? Близько мільйона людей будуть просто вилучені з процесу. Вони будуть мати доступ до агітації, до інформації, чи люди, які по-справжньому втримали країну, ну, давайте обійдемось без них, так? Ми тут самі тут на місці порішаємо. Так влада, мабуть, вирішила. А як інакше залучити Збройні Сили України у повноцінному процесі демократичного голосування? А щодо наших переселенців, а щодо людей, які, я сподіваюся, тимчасово проживають за кордоном, там буде організоване для них повноцінне голосування? Скільки зараз мільйонів людей перебуває за кордоном? Як взагалі це, ну, забагато буде пунктів у цьому законі майбутньому одноразового використання? Можливо, я все бачу надто в темних тонах, можливо, у глядачів є якісь своє бачення проведення повноцінних демократичних виборів під час воєнного стану, от яке, власне, вже висить у повітрі, скажімо так. Напишіть, будь ласка, свої перестороги або якесь своє бачення, щоб ми спільно з вами або заспокоїлися, або налаштувалися на те, що нам все-таки доведеться захищати своє право на демократичні вибори. Тримаємося, Україна мусить вистояти попри все.